Найрідніша людина – моя мама. Мама – найсвятіше слово в світі, завжди допоможе, вислухає, приголубить. Я ще дівчинка, але в майбутньому теж хочу мати дітей і бути схожою на свою матусю. Перше слово практично кожної дитини – мама, бо, безумовно, це найрідніша людина, яка виховує ще з народження. Після появи дітей вона турбується про малюка, будь то дівчинка чи хлопчик, намагається віддати йому всю свою любов, якою ніхто інший не зможе наділити. Ця жінка не буде просто спати, коли її сину чи доньці буде погано, тому мама завжди разом з її малюком. Після першого кроку в дитинстві вона радіє, тому що сама навчила цьому, і так вчить розмовляти, їсти і взагалі жити. Коли дитина підростає, то матуся допомагає їй пізнавати світ і наставляє на правильний шлях, старається бути подругою для доньки і опорою для сина. Крім того, мама може вислухати і порадити щось, бо саме в підлітковому віці можуть виникнути проблеми з однолітками, друзями чи знайомими. В дорослому житті її дитини вона сумуватиме за нею, але не бу- не буде затримувати вдома, бо це вибір повнолітньої людини. Дзвонитиме, щоб спитати, чи все гаразд, надаватиме поради щодо самостійного життя. Ось так і мене виховує мама, і я дуже вдячна їй за це. Я пишаюся своєю матусею і бажаю їй найкращого. Шануйте своїх батьків.